Коротше, третя частина того, що я показую, що в мене для манікюру. Ось такий у мене манікюр зараз. Коротше, я забула даже про то, коротше, я передивляла свій YouTube недавно, вчора вроде бы. Вот, і я вспомнила. Я не знаю вже, скільки днів пройшло. Просто я забыла. Не звертайте на мою футболочку, така по-домашньому. Коротше, я показувала свої кісточки, типа в стаканчику все. Показувала свої лаки. І тепер вот это. Тут у мене така коробка від фрезера. Салфетки у мене тут завалялись. А вот дальше ножниці. Отакі. А це підставка для фрезера. Дальше тіпси. Ну, типу оці, що тут всілякі кольори. У мене тут вони підписані за фломастером зеленим. Чорні у мене просто, ну от, коротше, видно трохи. Не звертайте на задні звуки. Вот, коротше, вот так от. А дальше ще одна завалялась. А дальше вот такі. Воно у мене в таких штучках стоять. Пакетиках. Но я ним користуюсь. От такі, щоб малюночки на ногті переставляти. Безворсові салфеточки. Я забула, як вона називається. Короче, ви поняли. Вот это таку. Я думаю, ви поняли. А дальше три пилочки тут. Ой. Короче, ладно. Апельсинові палички. Мішочок для тої дуєчки, я на неї називаю дуйка. Бо я не знаю, чесно, як вона називається. Було там в комплекті два. Вот один натягнутий, а один вот. Дальше вот. Я не знаю, що це таке. Це якась. Якби я ще могла читати по-англійськи. Ні, ну знаєте, якісь я знаю, типу, можу прочитати, якісь слова нет. Вот така. Ребята, підкажіть мені, що це таке. Така пленочка. Я вообще не знаю, що це таке. Якщо ви знаєте, підкажіть мені, будь ласка. Бо чесно, я не знаю, що це таке.
Зараз я складу. Дальше такий у мене спрей. Три в одному. Це тут 100 мл. Не важно. Липко знімає і ще там щось. Це, що я знаю, що мені важливо. Дальше вот таке средство. Цим я ще стіл витираю від гелю. Хорошо витираю. Рідина для зняття гель-лаку. 100 мл. Мені дуже жалко, що він буде закінчуватись. Так то він дуже хороший. Дальше вот такі штучки. Це, ну, я не знаю, що це таке. Типа такі наклейки на ногті. Да. Дальше вот такі блёсточки тут. Всілякі тут. Вони, звісно, не в цій упаковці були. Я просто їх сюди переставила, в цю упаковку. Да. Дальше вот такий гель. І вот такий гель. Я вам не советую їх. Просто повне гам. Ви поняли. Особливо оце. Оцим можна розрівняти. Це вам нічого не можна. Це я вам не советую ці вообще. Ребята, в Аврорі брала. Фу. Дальше вот такі розпірки для ног. Короче, щоб робити. Я забула. Ребята, бачите, який я майстер манікюру. Ну, ладно, що не майстер манікюру. Ну ладно. Вот. Короче. Вот такі розбірки. А дальше вот тут у мене всі наклеечки. Давайте я вам покажу. В такому пакетику. Бо типа у мене були вони розкидані. Купляла я собі такий фонаричок не для ногтів. І воно було тут. Ще буде стати. Короче, було ще тут в наборі таке. Це оці малюночки, щоб типу такі тут ну, просто фу. Я хочу собі заказати. Там Aesthetic Girl. Я хочу собі хрести і павуки заказати, якщо вони є. Мені кажуть, що це що є. Отакі наклеечки мені подруга подарила. Ну, типа не подарила, дала, бо я їй дала тіпси. Вот, короче, вот такі. Ще я ними не користувалася. Та я вообще наклейками що там не. Дальше вот такі наклеечки. Ну, такое, знаєте.
Дальше вот такие цветочки, ну, более-менее эстетичные, чем эти из металла. И вот такие ноготочки. Кстати, можно сделать. Только тут на одних нема. Ну ладно. Короче, вот такие у мене наклеечки. А, ребята, вот так показала я вже. Все показала. Буде ще четверта часть. Ні, ну, в принципі, я все показала. Лампу і фрезер ви бачили в мене на розпаковці. І то ви бачили це все. То лампу і фрезер, і дуйку я не буду показувати. Все, я показала все то, що, короче, надо. Типа, таке гелі, ось це все. Вот такое. Ребята, всем пока.